Вітаю! Сьогодні я вам пропоную зробити ось такий декоративний виріб, який має практичне призначення. Це прикраса, тримач для рушників на кухні або ванної кімнати. Так як тут в мене зроблене тістечко, тож я пропоную такий виріб застосовувати саме на кухні. Його можна подарувати близьким, бабусі, мамі, на будь-яке свято, або просто зробити цей виріб як прикрасу для своєї оселі і зробити приємне своїм рідним. Тож почнемо. Тож для того, щоб виконати такий рушничок, оздоблений тістечком з фетру, нам потрібні такі матеріали. Саме рушничок, потрібні декілька кольорів фетру, голки, ножиці, ниточки, які ми будемо обшивати саму іграшку в техніці аплікації, ниточки додаткові, щоб прикрасити якісь різнокольорові, можливо, стрічки або мережево потрібне буде, і виконати ось такий ескіз в натуральну величину самого тістечка, і до нього потім виконати шаблончики. Тобто ми спочатку малюємо ескіз, потім можна на вікні перевести деталі шаблонів, виконати всіх елементів, які ми будемо використовувати під час роботи. Тобто у нас є основна частина задня, нижня частина, верхня частина і додаткова деталь, поливочка на нашому тістечку. Тобто додатково ми можемо ще прикрасити тут вишеньку зробити, тут бантик прикріпити. Тож в процесі роботи у нас так само будуть виникати якісь додаткові ще нові ідеї. Тож почнемо. Отже, спочатку нам треба розкрити найбільшу деталь. Тобто ми розташовуємо її в аркуші так, щоб економний розкрій був. Так, ось таким чином можна прикріпити її. Так, з краю аркуша фіксуємо булавочками. Можна обвести олівцем простим, обмилочком можна обвести, або одразу вирізати по шаблончику. Так, якщо ми обводимо олівцем, то олівець повинен бути м'якенький і добре загострений. Проводимо по контурній лінії, по якій потім будемо вирізати. Прибираємо булавки.
І вирізаємо шаблон. Так, вирізаємо так, щоб зрізати олівець. Тобто лінії олівця у нас не повинна залишатися на деталі. Деталь повинна бути чистенька. Все по контурах вирізаємо. Тепер нам треба вирізати ось цю нижню деталь. Тобто це задня у нас деталь буде. Так, тепер нижня деталь. Так само, враховуючи економне розкроювання, ви можете знайти те положення, де у вас вміщається ця деталь. Так, зверніть увагу, що тут фестонний край, і у нас ця деталь накладається поверх цієї деталі. Тож треба нам буде додати до цієї деталі припуск. Ось бачите, ось фестончик, зараз розверну. Так, ось таким краще. Так. І прикладаючи, ми бачимо, що у нас оця верхня деталь повинна перекривати нижню деталь, то треба буде дати припуск. Я цю фестонну лінію нанесла і додала вже припуск в шаблончики. Це враховуйте. Так, закріплюємо булавочками в декількох місцях. Ну і все так само обводимо і вирізаємо деталь. Тепер необхідно вирізати цю деталь, верхню. Обираємо колір. Так само розташовуємо економно, десь з краю. То обираємо собі, якщо у вас цілий аркуш, то з краю. Якщо у вас якісь випади, залишки фетру, то ж знаходьте те місце, де буде найекономніше розташування. Закріплюємо булавками, обводимо олівцем, вирізаємо деталь. Тепер залишається вирізати ось цю верхню деталь, вона у нас буде біла. Так, економно розташовуємо, закріплюємо, обережно обводимо охайно простим олівцем, тому що це білий фетр, тож при цьому він світлий. Обводимо олівцем і вирізаємо деталь. Так, обвели, прибрали шаблон, приблизно вирізали і потім вирізаємо деталь по контурах.